Доброго дня, шановні. Сьогодні ми з вами продовжимо робити ранкову зарядку. Робимо, пробачте, розпочинаємо з верхніх кінцівок і переходимо нижче, нижче, нижче. Сьогодні зробимо розминку і вправу на розтяжку. Розпочинаємо. Поїхали. Руки на пояс, нахил. Голову вперед, назад, ліво, вправо. Поїхали. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Повороти головою. Ой, нахили головою вправо, ліву сторону. Потім повороти. Поїхали. Раз. Продовжуємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. 9, 10. Спокійно. 11. Дуже добре, молодці, старайтесь. 13, 13, 15, 16, 17, 18, 19 і 20. Повороти головою. Спокійно. Раз. Без різких рухів. Два. Стараємось. Три. Дуже добре, молодці. Чотири, п'ять. Спокійно. Шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Спокійно. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 19 і 20. Наступне завдання. Руки к плечам. Спокійно. 4 випади плечами вперед, 4 назад, без ускорення. Руки к плечам. Поїхали. Ставимо і раз, два, три, чотири, назад, 5, 6, 7, 8, вперед. Раз, два, три, чотири, назад, 5, 6, 7, 8, вперед. Раз, два, три, чотири, назад, 5, 6, 7, 8, вперед. Раз, два, три, чотири, назад, 5, 6, 7. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Ліва рука догори, два прогиба лівою рукою, два прогиба на раз, два, два прогиба лівою рукою, на три, чотири зміна положення рук іншою рукою. Ліва рука догори, розпочинаємо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо, молодці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс.
Нахил тулуба вперед-назад, ліво вправо. Руки на пояс, ноги на ширині пліч. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчив. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо, руку на пояс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Руки на пояс. Два нахили тулуба вліво, два нахили тулуба вправо. Руки на пояс, ноги на ширині пліч. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Наступне завдання. 10 нахилів к одній нозі, 10 нахилів к іншій нозі. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. При цьому рівно тримаємо спину і коли нахиляємось, не обов'язково ладонями торкатись підлоги. К іншій нозі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ставимо ліву ногу на носок, розминаємо 10 разів. Без різких рухів тільки. Ставимо ліву ногу на носок, розминаємо. Поїхали. Носок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ставимо на праву ногу носок, спокійно розминаємося. Без різких рухів. Продовжуємо. Раз, два, три. Без різких рухів. Три, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І вправу на розтяжку. Разом ноги. Стараємось кожного разу тягнутися якомога далі. При цьому, коли ми тягнемось, коліна не згибаємо. Без фанатизму. Кожного разу стараємось тягнутись руками вперед, вперед. Не к носкам, ні к ногам, не тримаємо ноги, не нахиляємось там спину, щоб не торкаємось грудьми ніг, колін, а стягнемося руками, руками вперед. Поїхали. Один підход по 15 разів. Спокійно. І ще раз кажу, кожного разу, це дуже важливо, кожного разу стараємось тягнутись якомога далі. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і наостанок 15. Всі дуже великі молодці, всі дуже старались, робили сьогодні ранкову зарядку. Ви великі молодці. Не забувайте підписуватись на мій канал, не забувайте ставити вподобайку, якщо вам подобається. Будьте здорові і до інших зустрічей. Бувайте, діти. Па-па.